Всім доброго дня, доброго часу. Ми продовжуємо наші розминки. Ліцей вітає вас, фізична культура, тіловиховання. І сьогодні ми зробимо незвичайну розминку, так звану в стихії вода. Подивіться, будь ласка, до вашої уваги ця розминка. Тобто, що таке вода взагалі як стихія? Це розслаблення, це відсутність напруги, але при цьому це динамічні вправи. Ну і давайте згадаємо якості води, тобто це легкість, можна сказати, вона проникає в усі сфери нашого життя. Людина, багато в неї процентів води в організмі, да? І ми, подивіться, як ми рухаємося. Ми зробили розминку стоп та долони і запускаємо хвилю, і подивіться, як я рухаюсь, наче віє дуже сильний вітер, наче на мене він направлений. І подивіться, які групи м'язів я розминаю. Згадайте, може, фільм «Матриця». Ось такі фішечки, можна сказати. Да? Ми продовжуємо хвилею розминати ноги. Тобто це про вільність руху. Можна сказати, це вправа змійка, малюємо вісімку, на місці бігом руш, да, вода швидко біжить. Ось так запускаємо рух, тобто ось такий спосіб бігу навколо себе спиною вперед. Ось такі, можна сказати, танцювальні навіть вправи. От рух в мене запустився ногами в минулій вправі, я додаю руки, можна сказати, танцюю, пританцьовую, так, запускаю такий маятник, можна назвати. А тут зараз я замідляюся і не падаю, да, майже в ластівку виходжу, можна сказати, що це удар ногою. Пишіть в коментарях, що це нагадує, да? Отак я замідляюсь, рухаюсь в просторі, да? Пишіть, що це нагадує. Подивіться, як я запускаю рух, як він іде. Хвиля продовжує проходити скрізь мене, я її пропускаю через себе і запускаю, продовжую оцей рух, я його не блокую, а навпаки розвиваю. Отак в мене він запустився. Тобто всі наші сустави, можна сказати, від низу до верху і зверху до низу. Подивіться, да? Я шукаю, куди мені пролізти, я шукаю, куди мені, як воді, направлятися. Да? Подивіться, трошки нагадує Плавання. Давайте згадаємо літо, як ми плаваємо. Да? От рух перейшов до плечей, і він продовжується. Добре, потягнути спину, колові оберти. Це все наша розминка, тільки, можна сказати, в ігровій формі, в стихії вода. Вода грає, пам'ятаєте, на сонці вона грає і проникає до усіх сфер нашого життя. Присідання, нахили, але головне – це махові руки руками та ногами. І от так я відчував в той день, в цей день такий настрій, отакий стан потоку. Випади. І ось таким чином в мене пройшла розминка, тому всім приємного тижня, слідкуйте за своєю гігієною. Дякую, з вами 113-й ліцей.